Hello, my dear kids! Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами на нашому занятті вивчатимемо овочі vegetables. Повторіть за мною. Vegetables. Так, and now look at me and repeat after me. А тепер дивимось всі на мене і уважненько повторюємо. Дивимось уважненько сюди, який це овоч? Помідор. Tomato. Ще раз. Tomato. Well done. Next. А наступний? Так, правильно, це огірок. Cucumber. Repeat. Cucumber. Молодці, дуже добре. Наступний наш овоч. Який це овоч, як ви думаєте? Так, це червоний бурячок. Beet. Ще раз. Beet. Very good. А ось це який це овоч, хто знає? Правильно, це картопля. Potato. Ще раз. Potato. Very good. Наступний. Оранжева морквинка. Так, carrot. Ще раз. Carrot. Молодці, дуже добре. А ось це такі жовтенькі, кругленькі. Так, це перець, pepper. Ще раз pepper. Молодці. А ось це що за овоч? Cabbage, капуста. Ще раз cabbage. Very good. Наступний наш овоч eggplant. Ще раз послухайте уважно. Eggplant. Молодці які. А ось це такого також оранжевого кольору. Гарбуз. Gourd. Ще раз. Gourd. Well done. Молодці. А скажіть тепер мені, будь ласка, а де ці овочі у нас ростуть? Правильно, ці овочі ростуть у нас на городі. And now let's play the game. А тепер давайте спробуємо пограти з вами в гру. Кидаємо м'ячик і називаємо назву нашого овоча, який росте на городі. Молодці, пограли в цю гру, а тепер пограємо в гру, яка називається «Забудькуватість». Щось я призабула назву наших овочів. Допоможіть мені, будь ласка, help me, please. Наприклад, ось це, що це за овоч? Так, вірно, це tomato. Так, ну, а, мабуть, цей овоч cabbage. No, це не капуста, cucumber. Ще раз, cucumber. Молодці які. А ось це, мабуть, буде potato. Знову неправильно, тому що це буряк. Молодці. Beet. Повторили? Beet. Окей.
А ось це, мабуть, у нас овоч pepper. Ще раз? No, це carrot, морква. Ще раз? Carrot. Молодці, допомогли мені, дякую. And now the lesson is over. І тепер наше заняття на сьогодні закінчено. Вивчайте овочі та будьте слухняними. Goodbye!